Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор». Ми продовжуємо наш сезон наднадихаючих людей. Сьогодні будемо знайомити вас із неймовірною харків'янкою Тетяною Сінюгіною, власниця пекарні «Пухке», волонтерка і просто неймовірно надихаюча жінка. Це не просто харків'янка, це волонтер та людина, яка робить хліб. Ви всі знаєте цей неймовірний заклад із дуже смачним ароматним хлібом «Пухке». Про її особисту історію, як для неї почалося повномасштабне вторгнення, про прихисток прямо тут і скільки хлібу випікали тут волонтери, про її збори і як зараз бізнес підтримує донатами постійно, і про те, що вона особисто радить всім свідомим бізнесам робити для того, щоб підтримувати наших захисників. Прямо тут, прямо зараз вона нас вже чекає, тому поговоримо. Пані Тетяно, я неймовірно рада бачити вас, бути у вас в просторі. Я вам про це вже сказала, але хочу для нашої аудиторії повторити. Я знала, що ми вас будемо записувати от в такі, знаєте, найтяжкіші часи. Я коли побачила ваш профіль вперше, ви мене дуже надихнули тим, як ви звертаєтесь до своєї аудиторії, тим, як ви підтримуєте благодійні ініціативи, тим, як ви їх ініціюєте. В принципі, те, як з любов'ю ви ставитесь до всього, мені здається, в принципі, що людина, яка робить хліб, вона володіє якимось надвеликим серцем. І тому я дуже рада вас бачити. Я дуже вам дякую за те, що ви погодилися розповісти нам свою історію. І це супер влучно і супер вчасно. От хліб всьому голова була, да, така пословиця, але вона, ну, з Радянського Союзу пішла. Але в моєму випадку хліб всьому серце. Отак я думаю. Перше питання, воно для розмови таке досить класичне, і хоча воно, ну, для мене особисто воно болюче, я думаю, що і для всіх харків'ян, та й українців в цілому теж. 24 лютого 2022 року. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Дуже багато разів розказувала цю історію. Вона трошки з гумором. Ми розуміли, що нам потрібно буде щось терміново робити у випадку, якщо почнеться вторгнення. <clears throat> Я до останнього в це не вірила. І більш того, я була доволі такою аполітичною людиною до початку повномасштабного. Я пропустила свій Майдан, на жаль. І я не вірила, що таке може статись взагалі в цивілізованому світі, тому що я не вірила в те, що люди можуть бути настільки жорстокі. І мій на той момент хлопець, він мене готував, бо він вірив, він розумів, що це може статись. Він розумів всі ризики, тому що його батьки проживали в квартирі, яка там за горизонтом, яка дивиться от одразу туди, в сторону Чугуєва.
Угу.
І, відповідно, він готував мене, готував всіх нас. Я поговорила зі своїми партнерами, з Лілією, з Антоном. Ми зібрались, проговорили, що, як, що ми будемо робити з приміщенням, з командою. І хоча ми були, в принципі, готові, і в нас був якийсь план дій, ми до останнього не вірили. І 23 числа, коли ми постили оцей от пост підтримки, єдності, як всі тоді насправді постили, що все буде в порядку, що ми знаходимося в Харкові, що ми в Україні, що ми віримо. Ми все одно не вірили, що це почнеться. І 24-го в мене була зміна. На зміну я прокидаюсь рано, і я прокинулась, пішла в душ. І коли я вийшла о 5:30 ранку з душа, в мене були пропущені виклики від подруги, яку ми мали, власне, в свою квартиру, в свою машину, якщо що, забирати, евакуювати.
За планом, да?
Та. І от вона подзвонила і сказала, що щось гупає, щось почалось.
Угу.
Почув тоді це хлопець, одразу там щось підірвався на ліжку, почав дивитись, сказав, да, почалось. І він так різко підіймається і щось починає, метушитись, хоч якийсь план був, але все одно. І він такий, а ти що? А я така, що, я булки пішла печь. Ну, в мене там зміна. І він такий, які? Ну ми ж з тобою домовлялись, у нас була червона лінія, ти знаєш наш план. Я кажу, я нічого не знаю, в мене команда зараз прийде, ну, типу, в мене закваски там підходять, мені потрібно булки випікати. І єдине, що він вмовив мене, каже, будь ласка, заїдь на заправку, заправ машину. Ну, і ми там домовились, що зараз спишемось, там я вийду. І я виїжджаю, проїжджаю Полтавський шлях, а там вже затори.
Угу.
Я під'їжджаю до заправки, і бігає один хлопець, який, ну, власне, заправляє машини, і абсолютно трясущимися руками, з неймовірним тремором заправляє машину, намагається робити максимально швидко, щоб швидко обслуговувати машину, а там ще черги немає, ну, тому що ще люди, багато хто не встиг зорієнтуватись. І оцей момент, коли я побачила цього заправщика, я зрозуміла, що все. От, тому ми приїхали сюди, швидко зробили те, що ми мали зробити тут, по підготовці приміщення. Там десь позакривали вікна, позамальовували їх, і ми поїхали. <clears throat> Ми поїхали одразу зранку через моїх батьків, через Полтаву, через Кременчук, і потім там через кілька днів ми виїхали в західний регіон, ми були під Івано-Франківськом перші кілька місяців.
Угу.
Дуже хотіли повернутися. Мене не пускали, що ті, хто були зі мною там, що ті, хто були тут, тому що у нас в підвалі ми залишили ключі, і друзі, знайомі, знайомі знайомих, от ті, там, кому потрібен був прихисток. Ну, ви розумієте, де ми зараз знаходимося, тут безпечно, комфортно, тут було тепло, було дуже багато продуктів, тому що пекарня. От, і вони тут жили перші кілька місяців, і от вони теж казали, будь ласка, не повертайтесь, ви зробите тільки гірше, повернутися хотілося страшно, але ми зробили це тоді, коли, в принципі, це було вчасно, на початку червня.
На початку червня ви повернулися, а коли ви повернулися до своєї справи? Ну, я думаю, що ви, в принципі, під Івано-Франківським, напевно, від хліба не відходили, да?
Ну, там не від хліба. Нам запропонували роботу в делікації, це мережа 23 ресторани.
Угу.
Не могли сидіти на місці, тому ми з Лілією вдвох пішли до них працювати, але в них кондитерська, то ми там були на кондитерських процесах, трошки інше, але ну, ми здібні, ми навчились.
Так.
От, а тут ми не працювали до початку серпня 22-го року.
22-го. Так.
Та. Ну, тому що ми боялись, нас в першу чергу лякало те, що ще діставало РСЗО до міста.
Так.
Ми розуміли, що якщо ми відкриємось і станемо оцією точкою збору людей на там десь біля вікон оцих от і кудись прилетить, то це буде наша відповідальність. Тому ми тягнули до останнього, потім зрозуміли, що вже потрібні нам гроші, що ми хотіли, щоб ті, хто, наприклад, з нашої команди тут лишився, щоб вони могли працювати. І ну, в принципі, ми теж не могли волонтерство волонтерством, ми все одно хотілося якось допомагати. Тому ми відкрилися в серпні 22-го року. Так.
А волонтерство. З чого ви почали?
Почали дуже несвідомо з того, що на другий день після того, як ми поїхали, ми ще були в дорозі, а друзі були тут, бульбашка, оця от центрова культурна, яка всі один одного знають. Ті, хто тут лишився, не могли сидіти на місці одразу, і ті, хто був тут, в нашому підвалі, до них надійшов запит, чи можете ви зараз хліб випікати. Ну, мене не було, тобто там через третє коліно мені донесли, а тут серед ребят, які лишались, лишалась одна з моїх пекарів. І я їй тоді передала там всі можливі якісь схеми, техкартки, техпроцеси, що як можна пришвидшити, оптимізувати. І на третій день ті, хто були тут, у нас жили в підвалі, вони почали випікати хліб. Я до цього була долучена тим, що я просто консультувала, як можна це зробити швидше, більше, там, де, якщо що, щось взяти, намагалась шукати, де можна взяти борошно, коли воно закінчилось, але насправді вони почали волонтерити тут, тобто пекарня почала волонтерити, от, ми дистанційно тримали якось зв'язок. І на тому етапі, коли ми повернулися сюди в червні, вони вже випікали, я не знаю, скільки там вже було за тонну хліба, вони вже випікли для військових, для жителів міста, для там поліції вони випікали. От, і почали випікати печиво для військових, тому що дуже такий неочевидний запит. Військових всі тоді намагались забезпечити, наприклад, там їжу швидкого приготування, хлібом в тому числі, якимись енергетичними батончиками з протеїном, да, от щось таке. Але військовим тупо не вистачало цукру. От їм просто хотілося, щоб в них було смачне, солодке, щоб було можна швидко там щось перекусити, підтримати тиск, от якось так.
Угу. Так, у нас військові теж запитували, кажуть, у вас нема снікерсів випадково?
І
Ну, вдруг у вас там один буде, ми на 10 його розріжемо, да?
типу такого. Так, і от почали тут Ті, хто був на процесах хлібних, почали робити печиво, бо теж продуктів було багато. Ну, в хліб там шоколад не засунеш.
Угу. Не покладеш, так?
Та. Почали випікати печиво, коли я повернулась, тут вже процеси якісь були. А там буквально на другий день після нашого повернення до нас приїхали, власне, ті військові, які забирали цей хліб, це печиво. Я з ними вперше познайомилась, до того тільки по телефону з ними розмовляла. От, і все, от мій перший запит на MAVIC, він стався там, по-моєму, в перший вечір, коли я приїхала, чи на другий там вечір, щось таке. Ми почали збирати гроші, ну, бо це дуже органічно виглядало тоді. І от якось воно так стихійно почалось. Ну, мені здається, що це просто була історія всіх, хто знаходився в Харкові.
Так.
Ну, не могли люди стояти осторонь, ми теж не могли, тобто для нас це було дуже органічно.
Я з вами повністю погоджуюсь. Мій перший запит на <laughs> дрон був, коли я продавала ящик цигарок хлопцям.
Ну, так,
Да, тобто, от, ну, так це і було органічно. Щось одне віддаєш хлопці, що вам потрібно. Да? І всім тоді були потрібні пташки, насправді. Да? Це було прям...
це правда.
Ну, вони і зараз дуже потрібні. Тому, друзі, якщо ви бачите збор, а ви його побачите отут, от в першому коментарі, в описі, будь ласка, ви знаєте, що робити.
Це правда.
Хочу таке питання поставити. Найбільший або найскладніший для вас особисто збір, який ви робили?
Перша думка, яка мені прийшла в голову, це те, що я збирала сама на машину,
Угу.
але це був все ж не найскладніше. Мені було важко, тому що, ну, для мене це був перший збір там на 250 тисяч, і тому що машину я теж шукала, купляла сама, а я в цьому, ну, я пекар, я не розуміюсь в таких речах. Але насправді ні, він був не найважчий, напевно, найважчі почались ті, які от вже, ну, останній рік.
Угу.
І я навіть, напевно, не згадаю, який, от, чесно, мені приходить в голову, наприклад, збір, який зараз буквально там кілька тижнів тому відкрив наш друг з третьої штурмової на 600 тисяч. 600 тисяч – це небагато. Але ну, я бачу, як він іде, і він для мене вже сприймається як один з найважчих. Або, наприклад, збір волонтерської, до якого ми всі долучались, бо ми друзі волонтерської, ми друзі тих, хто, власне, все це там намагається збирати, і, відповідно, ми долучались баночками, якимись додатковими там штучками, щось придумати, якийсь розіграш.
Так.
І ці 4 мільйони, вони, я не пам'ятаю вже, скільки вони збирають, це вже точно більше, ніж півроку. От мені згадуються якісь такі, тобто не ті, які були мої особисті, не ті, які були, наприклад, великі за розміром, а ті, які от в останнього часу через те, що, ну, вже важко збирати.
Дуже важко.
Дійсно, люди виснажені, і я сама це розумію, от такі вже згадуються.
Які ви можете дати поради бізнесу, котрий є свідомим, да, і котрий продовжує отак само збирати на свої баночки або відкривати баночки-частинки, да, від великих зборів? Як ви мотивуєте свою аудиторію донатити?
Я бачила просто, що ви робите дуже прикольні такі інтеграції, активності, якісь плюшечки вигадуєте. Ну і, в принципі, ви з волонтерською, з лавкою деокупації безпосередньо, да, ви постійно робите такі мечі благодійні. Ну, клас. Це дуже круто, і я вам за це неймовірно вдячна, тому що мало того, що ви як бізнес працюєте, ви випікаєте хліб, я фанатка хлібу вообще, в принципі, ви даєте робочі місця, ви залишилися в Харкові, ви годуєте наших людей, ви волонтерите, ви допомагали весь цей час і продовжуєте допомагати. Ви ще і мотивуєте інший бізнес робити так само. Тобто ви показуєте, що це норма. Друзі, дивіться, для бізнесу це норма. І я вважаю, що в принципі так має бути. Ми всі тут, тому що вони там. Тому наша з вами задача тут зробити все, щоб там їм було легше.
Так.
Оце, що ми можемо зробити. До питання, да? Як порадити мотивувати? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо вашу зону, да, це харчування.
Ну, напевно, мені здається, що те, що потрібно робити найбільше, це показувати, куди воно йде, як воно йде. Бо, на мою думку, люди в тому числі стали трошки менше донатити, не тільки через те, що економічна криза, а у людей мало грошей, багато хто втрачає роботу, не може знайти, я розумію це. Але в тому числі тому, що довіра періодично падає. Люди схильні все ж вірити, наприклад, да, там ІПСО або чомусь такому. І якщо чогось не вистачає, то держава має забезпечувати, то гроші пішли не туди, то в цьому винна корупція. Та ні, ну насправді просто дуже багато запитів. І, на мою думку, просто говорити про це постійно, причому коли про це говоримо ми, як тут де ж, ну, справа не в тому, що ми власники бізнесу, справа в тому, що наші обличчя знають. Там, на наші сторінки в Інстаграмі підписані, наприклад, там наші гості. І ми вже є тим обличчям, яким, в принципі, довіряють. І от коли ми говоримо про те, що ми збираємо, тому що ми знаємо цих людей, в них дійсно є потреба, ми дійсно знаємо, куди ці гроші підуть. Ми точно знаємо, що в них отам от щось, наприклад, там згоріло, зруйнувалось, а отам от їм буде потрібно, тому що там треба підсилити цей підрозділ, бо ми знаємо, куди вони там, наприклад, підуть, або щось таке. От мені здається, що саме говорити про це там мені з моїм обличчям, світитись, писати у себе на сторінці або зустрічати гостей. В нас стоїть ця каска для збору готівки, як баночка для чайових, тільки от у нас стоїть каска, це постійний збор. І наші гості, вони знають, що ці гроші йдуть туди, куди треба, тому що Ліля регулярно виставляє там, наприклад, ми можемо підтримати ремонт якоїсь машини, якщо це невелика сума, і вона прямо в цій касці зараз зібралася.
Угу.
А можемо якусь суму докинути на чиюсь баночку, якщо ми знаємо, що там у когось не збирається, або там закинути на волонтерську.
І Ліля постійно звітує, от ми ці гроші закинули туди. Люди нам вірять, слава Богу. І саме своїм прикладом, як мені здається, отак от мотивувати. Але в іншому ми дійсно придумуємо іноді якісь дрібнички, якісь акції, тому що теж, на мою думку, люди зараз доволі сильно втомились, і їм теж не вистачає пожити для себе. Це нормально. І коли хтось може щось придбати собі, купити собі або зробити для себе приємно і таким чином задонатити, Тобто ми там, наприклад, ми розуміємо, що нам той прибуток зараз не потрібен, ми покриваємо свої витрати.
Долучитися, да.
І ми щось пропонуємо, щоб людина могла потурбуватись про себе, купити собі смаколик або там прийняти участь в якійсь акції, але це буде дійсно для неї. А от гроші ми вже віддамо на ЗСУ, тобто ми є такими посередниками.
Угу.
От остання така ситуація була зі сніданком. Ліля придумала ідею, вона захотіла об'єднати тих наших гостів, яким є про що розказати, тому що в нас дійсно дуже багато талановитих гостей і друзів. Об'єднати їх і об'єднати людей, у яких є оцей от брак, жага до якихось подій, до спілкування. І всі гроші, які з першого такого сніданку, де дівчинка-косметолог розказувала про догляд за шкірою, які ми зібрали, ми передали на збір, по-моєму, ми одразу закинули їх на збір нашого друга для третьої штурмової.
Клас.
І люди для себе, вони закрили для себе якусь потребу. Дівчинка поділилась, розказала про себе, там, теж трошки поділилась своїми знаннями, бо їй теж хочеться реалізовуватись, там, спілкування з людьми. А ми просто передали свої гроші, бо ми розуміємо, що для нас цей сніданок, він є як додатковим прибутком, ми можемо ці гроші передати. От якісь такі.
Клас. Я вам дуже вдячна за цю позицію, насправді. Я от вас слухаю, і знаєте, і от в той момент, коли ти от зараз особливо, да, дуже важкі з точки зору новини, інфополя, дуже важкі новини несуться, і ти такий потрошку-потрошку, хочеш не хочеш, але ти просідаєш під цим. Да? Багато хто втрачає зараз віру, в принципі. І я от вас слухаю і хочу сказати, друзі, не втрачайте віру. Не втрачайте. Завдяки таким людям, як ви, я впевнена, що у нас є світле майбутнє. І я впевнена, що майбутнє є у нашої країни.
Це правда, з цим не буду сперечатись, але теж важливий коментар, ми теж віру втрачаємо. І я теж втрачаю віру, ніхто не ідеальний і втомлюються всі, просто треба триматися за якісь цінності і сенс.
Щоб Пухке не втрачала віру, треба перейти і задонатити. Хочу таке питання вам поставити. Персонал, ваша команда. І я знаю, що зараз дуже великі проблеми знайти нових людей. Як ви справляєтесь? Адже не всі, напевно, да, з команди повернулися назад до роботи.
Не всі, більшість не повернулась.
Були дуже важкі ситуації. Були ситуації, коли дійсно, там, наприклад, я працювала в пекарні постійно на змінах, і були ситуації, коли Ліля працювала постійно за баром, тому що не вистачало людей. В Харкові це ще важче, я думаю, ніж там в інших містах, можливо, в Києві, у Львові, тому що все ж така робота, вона фізично складна. Потрібно або стояти на ногах цілий день, або ще й там щось місити, тягати, оце таке. І, відповідно, для цього на це більш погоджуються люди молодшого віку, бо їм просто легше виносити фізичне навантаження. А багато молодих людей поїхали або вступили до лав захисників, або поїхали в ті міста, де в них буде більше можливості хорошого працевлаштування з нормальними зарплатами. Тому дійсно були складні моменти. Наразі я відповідаю на це питання спокійно, бо в нас якийсь час тому от команда сформувалась, люди працюють і прекрасно. По-перше, команда спрацьована. По-друге, в нас немає потреби постійно навчати, шукати. І я дуже вдячна, насправді, всій великій команді, бо в нас тут три команди. Команда ігротехніків і магазину, команда кав'ярні, команда пекарні. Це один такий величезний спільний організм. Вот. І всім вдячна, бо всі, мені здається, що зараз зібрались тут ті люди, які поділяють ті ж цінності, які поділяємо ми. Відповідно, їх мотивує, теж їх мотивує волонтерство, їх мотивують якісь проекти, їх мотивують наші позиції. Сьогодні я їздила, здавала кров зі своєю дівчинкою-пекарем. От вона поїхала вперше зі мною, бо до цього просто не донатила. І вона приїхала туди і каже, мені так сподобалось, через 2 місяці я вже готова.
Клас.
Це приємно. Відповідно, це значить, що для неї важливо те, що я це роблю, для мене важливо те, що вона це робить, і прекрасно. І я думаю, що насправді теж маленький секрет успіху цього проєкту полягає в тому, що ми один для одного цінні. Тому зараз з цим проблем немає, і я дуже сподіваюся, що це буде якомога довше, тому що команда насправді теж мотивує нас продовжувати це робити. Були моменти, коли не було людей, було їх важко знайти, і думки про те, що та може ну його, все ж іноді залазили нам в голови, бо коли ніхто не працює, ми працюємо, ми втомлюємось, а заради чого? І оце от, а зараз такого немає. Це теж підтримка і нас, нашої впевненості. Ну, я сподіваюся, що для нашої команди, тому що в них є робочі місця.
Я дуже щаслива це чути. І тут хочу поставити питання з приводу майбутнього, трошки спрогнозувати.
Які у вас на сьогоднішній день є плани на наступний рік? Ми вже з вами підбираємося до кінця 24-го. Якщо чесно, він був таким важким в плані емоційному, да, що вже хочеться, щоб він закінчився.
Це правда.
Які плани ваші?
Абсолютно ніяких. Жодних планів. Ми і до цього багато жартували про те, що ми не можемо спрогнозувати нічого, відповідно, ми не можемо планувати навіть там на кілька місяців вперед. Можемо спланувати на тиждень, ми можемо запланувати, що ми робимо сніданок, наприклад, або я можу спланувати на грудень, що мені потрібно відстояти сезон штоленів, наприклад. Оце мій максимум. Далі нам потрібно пережити нашу круглу дату, бо цього року, 2 січня ракета впала біля нашого приміщення. І, відповідно, я відчуваю по собі, що в мене трошки тривожність зростає до цієї дати, тому що я розумію, що мала ймовірність, що 2 січня 25-го року знов ракета впаде туди ж. Але все одно я відчуваю, що потрібно пережити цю дату, щоб все було в порядку. Ну і ситуація зараз у світі доволі все ж напружена. Мені хочеться обіймати кожного, хто зараз протестує в Грузії, і все, що відбувається в світі, ну не можемо ми спрогнозувати. Ми навіть не знаємо, що у нас буде на фронті, а що буде в світі. Тому ніяких планів, от працюємо, поки працюємо. Поки є можливість, поки є люди, поки є гості, поки є сили. Все. Грудень, штоляни, далі подивимось.
Друзі, а вас всіх ми запрошуємо до Пухке за смачнющими штоленами, за хлібом, на каву. У вас є неймовірна можливість бути в такій атмосфері поруч із людьми з великими цінностями. Тетяно, я вам дуже вдячна.
Дякую.
Я вам дуже вдячна за вашу позицію, за цю розмову. І піду зараз за хлібом.
Сподіваюсь.
Дякую.
Дякую.